Шановні викладачі, шановні студенти Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, дозвольте від себе особисто привітати всіх нас з новим 2016 роком, з Різдвом Христовим. Хай цей новий рік принесе кожному з нас достаток, любов, надію, віру в те, що наш навчальний заклад буде найкращим серед вищих навчальних закладів України. Хотілося б, щоб з Новим роком ми зустріли і ті нові звершення, які грядуть в нашому університеті. Для студентів і для викладачів це буде нова студентська їдальня, яку ми будемо відкривати у лютому місяці. Я хотів, щоб ми активніше захищали кандидатські, особливо докторські дисертації. Нам би хотілося б, щоб в новому році у нас з'явились нові спеціальності в нашому університеті, з'явились нові спеціалізовані ради по захисту кандидатських дисертацій. Нам всім би хотілося, щоб територія нашого університету мала достойний вигляд. Дай Боже нам здоров'я, натхнення, щоб у нас були можливості, в тому числі і фінансові, все це виконати і щоб наші мрії стали реальністю, і щоб дійсно кожен із вас міг сказати, що я працюю в університеті, в Європейському університеті, в університеті, де цінують мене як викладача, в університеті, де кожен студент міг сказати, що це мій рідний університет, я його поважаю, і після закінчення, щоб надовго ми згадували, де ми навчалися, чому ми навчалися і хто нас навчав. Всіх нас святом, всіх з Новим роком і Різдвом Христовим.